Поради для батьків для виховання дітей в еміграції.
Ну, я ж вам казав, що я можу тільки теоретично щось тут сказати.
Теоретично, звісно. Ну, у вас, у вас було дитинство.
Типу, в мене дітей немає, так? У мене було дитинство, так.
У вас було дитинство.
В першу чергу треба е, дитину переконати в тому, що вона самодостатня, надати впевненості дитині. Типу, якщо батьки е, змагаються з іншими батьками по кількості там гуртків і всього цього, то це не показник впевненості в собі. Батьки в першу чергу мають усвідомити свою лінію, що вони хочуть, що вони роблять разом з дітьми, в якому напрямку вони розвиваються, і просто рухатись в цьому напрямку. Думки інших батьків з приводу того, там, чи достатньо гуртків відвідує ваша дитина, неважливо.
Чи вже вчить китайську, чи ще ні?
Чи вчить китайську, чи не вчить, це не важливо. Важливо, щоб ви були впевнені, і, відповідно, дитина відчувала цю впевненість в тому, що ви на правильному